Підлітки Кіровоградської області йдуть на злочини, аби покращити своє матеріальне становище. Це зазначається на офіційному вебсайті прокуратури Кіровоградської області. За статистикою, кожен п'ятий підліток в регіоні, котрий вчинив злочин у минулому році, на момент скоєння крадіжки не навчався і не працював. Але гроші на їжу та розваги неповнолітнім необхідні, і тому вони йшли на злочин. Адже для більшості з них, вочевидь, простіше поцупити чуже майно і продати його, ніж підзаробити, роздаючи листівки. У зв'язку з ростом рецидивної злочинності серед підлітків наприкінці минулого року прокуратурою області було організовано вивчення причин цього явища та вжито ряд дієвих заходів на стабілізацію криміногенної ситуації серед неповнолітніх. Переважна більшість дітей стала на протиправний шлях, учинивши злочинні дії, що посягають на власність. Основним мотивом такої поведінки стало намагання покращити своє матеріальне становище. У цьому році органи прокуратури Кіровоградщини здійснили відповідні перевірки. За результатами перевірок внесено тридцять вісім подань. До дисциплінарної відповідальності притягнуто двадцять дев'ять осіб. Як результат, у поточному році спостерігається стабілізація криміногенної ситуації серед молоді та підлітків в регіоні. Так, у цьому році сто двадцять три підлітки скоїли сто сорок три кримінальні правопорушення, а за аналогічний період у минулому році було скоєно підлітками двісті дев'яносто сім злочинів. Отож, криміногенна ситуація серед молоді і підлітків знизилася на п'ятдесят один відсоток.